Мені приємно, що в День Святого Миколая разом із дітьми Київщини ми запалили ялинку. Вона дійсно головна, тому що вона знаходиться в центрі столиці України, і висота цієї ялинки двадцять один метр. Не в усіх ще запалили містах і районних центрах, ще, як кажуть, є час, але, але сьогодні ми в першу чергу вітаємо діточок, тому що дітки привикли, що в День Святого Миколая обов'язково будуть подарунки. Я хотів би дійсно всім побажати добра, злагоди, процвітання, мудрості, терпимості, тому що непростий час сьогодні настав, але я впевнений, що ми переможемо, ми пройдемо ці тяжкі фінансові труднощі, ми подолаємо стихію, ми подолаємо буревій, ми все зробимо так, щоб людям Київщини жилося краще. Мені хочеться подякувати сотням тисяч людей, хліборобам, які в цьому році зібрали найкращі врожаї. Сьогодні Київщина займає перше місце по соціально-економічним показникам серед інших областей України. Це праця і тяжка праця тисяч людей, які своїми подвигами покращують умови життя нашої області. Тому такий святий день мені хочеться побажати в першу чергу здоров'я, сімейного благополуччя, Божого благословіння на добрі діла, які люди роблять для Київщини і для всієї України. Свято вас!